Вітаю вас, мої любі сонечки! Хочу з вами поділитись самою головною практикою нашого життя. Знаєте, яка? Це дякувати за все Творцю, Всесвіту, Абсолюту. Як відчуваєте від серця, так можете називати своє вище тіло. Постійно дякуйте за все, що відбувається в житті. Від серця дякувати, не просто від голови, а від серця. Це саме найкраща практика. Давайте я вам розкажу, що відбувається, коли ми це робимо. Коли щось стається, особливо, як нам здається, негативне, адже ми не знаємо, що саме ця ситуація, можливо, вона сьогодні виглядає як е, якась зрада, можливо, виглядає як те, що хтось з нами несправедливо поступив, можливо, якась крадіжка, ще щось. Тобто щось, якийсь прям іспит. І з голові людина починає зразу говорити, за що? Я ж така хороша людина. І це супротив. Ти супротив даєш, ця енергія супротиву, вона ще гірше цю ілюзію підсилює. І цю ситуацію буде розкручувати, і ви будете вчитися довше, глибше в цій ситуації, ще будете сильніше отримувати уроки для того, щоб перейти до цього, що я вам зараз розкажу. До того, щоб навчитись приймати, перше усвідомлено, сонечки, те, що ми ніколи нікого не втрачаємо, це неможливо, нічого нам не належить. Що все завжди на краще, що би не відбувалося в житті. Навіть якщо це ми щось втрачаємо, ми віддаємо свою карму, те, що все завжди нами заслужено. Що відбувається, коли ми дякуємо за все? Навіть це для нас здається негативним. Ми кажемо: дякую, Отець Небесний, дякую, Матінка Всесвіт, дякую, дякую, дякую за цей досвід, дякую, я приймаю його. Ми кажемо: так, добре, Всесвіту, дякую. Ми це говоримо своєму вищому тілу. Ми починаємо з ним з'єднуватися. І починає розв'язуватись ця кармічна ланка. Тобто ця ситуація, ця карма, ця намотка, вона починає розмотуватись, а не навпаки завантажуватись ще глибше. Але тут дуже важливий ваш щирий намір. Можливо, вам треба спочатку просто сказати «я приймаю це», потім ви все глибше і глибше будете відчувати глибину свого прийняття і розв'язки. Адже так розв'язується карма, адже так покращується наш внутрішній стан і наше життя, сонечки. Тільки так, коли ми дякуємо, коли ми приймаємо, інакше ніяк. Приймати, коли все прекрасно, це чудово. А саме тоді, коли йдуть іспити, саме тоді, які нам дають можливість вирости, саме тоді, пам'ятайте, приймайте і дякуйте за все. Люблю вас, ваша Ая.